Студія Котофії представляє спеціально для проекту «Батьківська книжка». Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Переклад Анатолія Жаловського читає Олександр Недвіга, Любімір. Леонові Верту. Даруйте мені, дітки, що я присвятив цю книжку дорослому. У мене дуже поважне виправдання. Той дорослий – мій найкращий друг. Є й друге виправдання. Той дорослий може зрозуміти все на світі, навіть дитячі книжки. І нарешті третє. Дорослий живе у Франції, зазнає там голоду й холоду, і він дуже потребує на те, щоб його втішили. Та коли все це не може виправдати, то я згоден присвятити цю книжечку тому хлопцеві, яким був колись мій дорослий друг. Усі бо дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про те пам'ятає. Отже, я виправляю присвяту. Леонові Верту, коли він був маленьким.